Задача. Площа трьох ділянок дорівнює 80 гектарів. Площа першої дорівнює 27,17 гектарів, а другої на 2,18 гектарів менша, ніж площа першої ділянки. Знайди площу третьої ділянки. Площа першої ділянки є. Можемо знайти площу другої ділянки. Є площа трьох ділянок. Треба знайти площу третьої ділянки. Пропоную зробити все у дві дії. Тобто спочатку знайти площу першої і другої ділянки разом. Не шукати площу другої ділянки, а одразу знайти площу першої і другої ділянки. 27,17 25. Треба додати оце те, що в дужках. Додати 27,17 і відняти 2,18. І спочатку додати пропоную. Оце спочатку додати отак. 27 додати 27 – 54 цілих. Додати. Тепер 17 25 додати 17 25 – 34 25. А тепер вже відняти 2,18 25. 54 мінус 2 – 52. 34 мінус 18 – 16 25 гектарів. А другою дією від 80 гектарів відняти 52 цілих, давайте зменшимо трішки, 52,16 25. 80 мінус 52 – 28. А ще ж треба відняти 16 25. То зробимо так. 28 – це 27 додати 1. А 1 – це 25 25. Одразу запишемо. 25 25. І відняти треба 16 25. Отримаємо 25 мінус 16 – 9. 27,9 гектарів. Оце відповідь. Оце площа третьої ділянки. Було легко.